Всім привіт, дорогі друзі.
Привіт. Ви на каналі Tiger30k.
І Vlad31k.
І сьогодні я нарешті вийшла та обнова.
3 місяці очка.
Я просто заходимо.
Заходимо, заходимо просто. Просто заходимо.
Чисто наша реакція.
Так, добре, добре. <laughs> Я чекаю. Йо-моє! Я в шоці.
Я теж.
Обнова.
Настрой що?
Що?
Настройки. А що мене скинув?
<laughs>
Українська!
Настройки? У мене українська мова стоїть.
О! <laughs>
<laughs> Українська мова стоїть. Стоп. Українська?
Українська, я в шоці.
Українська.
Назад. Магазин, грати, сервери.
Єма!
Все по-українськи. Добре, магазин.
Сервер.
Я в магазин заходжу.
Я в сервер зайшов.
Що тут? Пушок нічого нема.
Бля.
Персонажі.
Пожок нема.
Оце во.
Що то за містер Яйко?
Містер Яйко. Прикольні скіни.
Єма!
Машинки. Машинка, що я треба.
Дивись!
Тут нічого.
Так, самоліт.
Нові дві машини. Та? І та.
Самольоти.
Скільки вони коштують? Нету.
Скільки?
Раз, два. Оця машина була, коротше, пасхалка на карті поліції. В кінці раз, два, три, чотири.
Так, перша. Єма 400.
П'ять машин.
Єма!
400, 300.
Єма! Єма! То полетить.
Коротше, зараз по берегу накоплю. От я того куплю спочатку і зараз йду, коротше, накоплювати монет. Машинку.
А, боже, мене реклама Тум-Тум Саура.
Шахтар забив. Ви, напевно, дивиться футбол, Шахтар забив 2-0. Так, сервер, да?
Чекай, не заходи! Я хочу з тобою.
Ні, я хочу грати.
М?
Офлайн.
Ні, ні, не дивись на карту, не дивись на карту.
Добре. Добре, хай тут стоїть. Чекаємо Влада. Добре.
Так дивись.
Заходимо на карти.
Карта, карти.
Green screen! Що там?
Що?
Green screen.
Який green skin? Green skin?
Що?
Просто зелена карта.
Хорош разработчик!
Чекай.
Я можу все фоткати для прев'юшки відео.
О, то.
Я тут зараз машину сфоткаю і так далі.
Так.
Я їх всіх вже пофоткав, так що, а може тут налаштування неба, графіка стандартна. Може тут небо якесь додали? Добавили щось?
А ні, то о, є щось.
Є? Проховати межу карти. А, то було. Проховати показати здобич.
Так, там якесь нове небо.
Кадр секунд. Головне меню. Добре.
Що тут у нас добавлено?
Виходжу.
Так, нова карта є.
Сервер. Та йой!
Це...
Жаль, що розробник взагалі не додав більше карт. Та йой! Що то було? Чорний якийсь. Join lobby.
Що це може бути вся?
Може, якийсь новий режим додали тут? Не, нема, взагалі ніфіга не додавалось. Тепер то.
Самоліти там теж не видно.
Тоже ніфіга. І коні.
Коні. Тоже не.
О, пустий. Вибираємо пустого. Йоу.
Не, то взагалі не.
456. Що? О, бандити. О. Тут. О, я знаю, на що це отсылка! Та отсылка на цю ігру. У розробника колись така ігра була.
Ка?
В день випустив таке відео.
Що тут?
Йоу.
Подивись на цю пленку. Що тут?
Що з ним?
<laughs> Я
Що з ними?
очі забираю.
О, та що? Забув. Але ми нарешті цього дочекалися.
Ну.
Що то?
<laughs> Просто б'є.
Добре, хай такий буде скін. Сервери. Давай я ці здаю і подивимося всякі предмети.
Давай.
Так, я вже зайшов. Без Влада 21К не буду, коротше, дивитися. Може, якісь нові можливості додав. <laughs> Прикол.
Ухо, ухо. О,
Рація. І все? І все, тільки печенька і рація.
о, боже.
Заходи.
Я що, не знаю.
Я твій тато, добре.
Так, що там, що там? <laughs> Так, печенье.
Ховати. І рація.
Як то з сторони? Вау! Ти без очей. Добре. Де, де.
Добре, далі. Предмети. Може розробник зробити пошук. Нічого нема. Друга вкладка теж нічого нема. Третя.
Перший.
Та бляха, ні. А ні, добавили.
Перший нижній.
Диви. Фігняйка. Які тут кольори є? А взагалі кольорів нема. <laughs> Взагалі можна прикрасити. Добре.
Третій, вот то що то таке? А, то все остальне той. Там не блок.
Системний блок. Приколи можна прикрасити? Ні.
Так, машини.
Так. Це фігня машини.
Так, перший. Перший. Давай, я зараз заспавню. І будемо дивитися.
Угу. Так. Їжа. Їжі. Може тут.
Так, фари є.
О, ви!
Що там? Желе?
Якийсь компот.
То желе. То варенье, то варенье.
Із Маші.
Беремо. Добре.
То було всього бутилка води?
Та, було. Ні.
Було? Ні?
Ні. Так, добре, давай вафлі, вафлі, вафлі.
О, щі! А ні, ой, не то.
Піца не було.
Вафля, да.
Вафлі.
О, цього, дивися. Тефтеля.
Піца?
Тефтеля.
Шоколадка.
Є мату всякого. Диви. Що тут сивина?
Сосиска. Орео.
Дивися, оцінка на 7 Up чи що то?
Це вино? Ні, це не це вино.
Прикол.
Це вино, я знаю.
7 Up. Круасан.
Що то манго?
Що тут ще? Оу. Як то пудінг? То пудінг, да?
Мороженое, якийсь компот. Що там?
Пудінг, морозиво,
Сок.
Сок.
Я був. Моча.
Ще один сок.
<laughs> Моча.
Боже. Орео!
Орео, та. Якийсь газировка якась.
Тут багато взагалі дофіга чого.
Кексик.
Зараз я все заспавню.
Ну, бляха, він же то запихнув кудись.
Короче, дивіться, тут всякі манго, вафля, бургери всякі.
О, а то було?
Я йду тестувати машину. Блях, що так лагає. Просте.
Добре.
Не поліцейський звук.
Добре, я йду поки вот тут потестирую.
Є, є, є. Добре, я свою заспавню.
Ну, подрифтити.
Тоже проста машинка. Подрифтити. Оцього похоже на бітмобіль, але тільки днюна версія. <laughs> Що це з ним? Що розробник з ним зробив?
Де?
О, цього монстр трак.
Де?
О, з нього ще стріляти можна.
То?
І все. А, ще ця.
Чекай, чекай, небо, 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 небо якесь. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім нових.
Ти не були. Ні?
Ні, не помню. Їх не було. Добре. Сім нових неба. Перше. Вау.
Дальше. Don't push the horses.
<laughs> Вау.
Хати.
Там так. Вау. Конфуз. Атмосфера.
Треба подивитися, чи розробник пофіг йому. Бет. Ага.
Що?
То ліжко. Ого.
Ліжко?
Ніфіга собі, Петрович. Вот это ніфіга собі, Петрович.
Точно ліжко? То не ліжко, не ліжко.
На 50 подписчиков. Короче, на 700 подписчиков строю гонку подписчиков.
Прикол, <laughs> що там? Ні. Бак з тим, там де той.
Ну, напевно, вообще пофіг на ті баги. Йоперести.
Для нас.
Короче, хто взагалі грає в Elite Squad? А?
Може так.
Короче, друзі, на 10 лайків робимо, що ми з Владиком граємо Elite Squad битву.
О, давай.
Би файно було грати на Plant Bob. Bomb.
Ну.
Короче, щось то ніхто не грає, але ми зробимо зарубу.
Ну да, давай. Жорстка заруба.
Да-да-да, тобі жорстка була заруба. Ну, йду перевіряти дуельки. Чи там можна вийти з цього. І коли вмер.
Так, зараз перевірю, чи коли мене вб'ють, чи буде кнопка вийти, чи ні. Вже би файно було. Так, що тут? Бляха. Ні, ніде немає. Бляха, що за розробочик, він щось схибив. Да ладно, йдемо далі. Бомб. Хто колись грав? Хоча б 10 раз.
Я просто любив.
Я теж. Це імба просто. Не знаю, чого ніхто про то не говорить, то імба. Сьогодні скінчуємо. Ця обнова получилася файна. Особливо, коли ми її чекали 4 дні, ми чекали щось більшого. Так як на п'ятиріччя Чікінгана. Але так все стало. Ну, получилось так. Ви знаєте, що маєте робити. Головне, підписуйтесь на канал, або ми будемо плакати. <laughs> І головне, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ссылка. Ти куди?
Задолбал!
Добре, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Головне, підпишіться на телеграм-канал, там всі новості. Йобересете, бомбёжка. Всім пока! Вирубай камеру, я сказав.